Так, вчора привезли мені на огляд двигун з... Щас, секундочку. Привезли на огляд двигун з чері тіго. Тут шатун вийшов із чату. Саме перше, що ми бачимо, посинівший колінвал, сині всі е, корінні бугіля. Не знаю, камера передає чи не передає. З приводу обертання колінчатого вала, блядь. Щас. Щас ми зробимо так. Колінвал от в такому положенні він підклинює і далі йде. Зараз. О, все. О, блядь. Все, заклинив, блядь. О, о, блядь. Ну, що це означає? Що він у нас кривий, зараз проміряємо. Е, це у нас четвертого циліндра шийка шатунна. Бачимо, да? Це відбувається внаслідок чого? Внаслідок масляно, масляного голодання. Це один момент. І якщо робили двигун неотримання правильних зазорів, але це китайський мотор, блядь, я хуй знаю, тут зазори такі там. Ну, я знаю, але е, в більшості випадків дуже багато люди помиляються, тому що плутають з іншими там двигунами і моделями. Що у нас сталося? У нас сталася от така тема. У нас завернуло, погнуло шатун, обірвало болти. Обірвало через що? Через те, що він заклинив, заклинив і його намотало просто як хер на віник, на віник. Провернуло вкладиш. Так, де в нас той вкладиш? Його, мабуть, і не знайдеш. Зараз, блядь. Його немає просто, блядь. Поршень розмолотило. Ну, це вже самим шатуном розбило поршень. Як ми бачимо. Дивимося на інших циліндрах. Просто ніхто не попідписував це, що з якого, блядь. Бачимо, да? Бачимо, що вкладиші свіжі, блядь, підкинуті. Тобто двигун робили. А робили як? Підкинули вкладиші і все. Ну, вони навіть не тримаються в замках, ці вкладиші, просто, блядь. Ну, вони ось все, свободно ходять, бачите? Це називається проворот всіх. Я думаю, були провернуті всі, да. Тоже в замках не держиться ніхуя. Бачимо стан вкладиша, да? Тоже бачимо свіженький.
Тут кришка. Тут теж видно, що був проворот. Так. І в такому стані от просто вкладиші. Верхній і нижній, блядь. Причому всі. Тупо всі, блядь. Всі задерті, всі провернуті, блядь. На поршнях. Просто візуально, блядь, оте, що ми перше бачимо. Маслосйомні кольца закоксовані. А, ні, тут ніхуя не, не ворушиться. Закоксовані. Тут теж закоксовані. Тут маслосйомні теж, блядь. Вони в одне положення нахуй стали, змістилися в сторону і не ворушаться. Все, піздець. Закоксоване. Так. <laughs> А тут нема, блядь.